Привіт! Сьогодні говоримо про новий крупний реліз другої версії n вісім N, який відбудеться вже буквально за декілька днів. восьмого грудня вийде бета-версія, а вже п'ятнадцятого повноцінний реліз. Проте ми з вами сьогодні будемо не тільки обговорювати, але й оглядати, тому що вже сьогодні можна встановити та протестувати другу версію Release Candidate. Зробимо порівняння з теперішньою, а в майбутньому старою версією n вісім N та подивимось, що стало краще, а що гірше. Перед тим як почати, нагадую, що в нас є Telegram канал, а також спільнота, присвячена автоматизаціям та штучному інтелекту, куди кожен може зайти і поставити свої запитання. Вона є абсолютно безкоштовна, ми не беремо за доступ нічого та не ділимо людей на класи. Просто дружня спільнота, де можна отримати допомогу та поради. Всі посилання я залишу в описі, приєднуйтесь. Ну а ми повертаємось до теми відео. Вже сьогодні можна встановити другу версію n вісім N через Docker Desktop у розділі Docker Hub. Потрібно всього лиш в пошуку знайти n вісім N та вибрати потрібну версію. Найновіша це є два нуль нуль Release Candidate три. Її ж і виберемо та нажимаємо Pull, після чого Run, назву контейнера та порт. Чекаємо декілька секунд і маємо розгорнутий n вісім N. Якщо ж ви розгортаєте через Docker Compose, в конфігураційному файлі просто вказуєте в налаштуванні image, що нам потрібна версія два крапка нуль крапка нуль Release Candidate три. Після чого вводимо docker compose up мінус d і запускаємо. В загальному все стандартно, просто ми вибираємо конкретну версію. В редакторі бачимо стандартне вікно створення адмінського аккаунту, ми це робимо, звісно ж. Тут нічого нового. Після входу одразу ж нам пропонують почати з шаблону, не пам'ятаю, чи це вікно присутнє в версії один, проте воно тут є. Давайте відкриємо першу і другу версію поряд і подивимося, що там змінилося, що нового. Значить, ліворуч в нас перша версія n вісім N, а праворуч друга. Візуально практично нічого не змінилося, проте я бачу декілька відмінностей. Перше, звісно ж, це те, що змінився колір логотипу, тепер він оранжевий. Друге, це те, що тепер, щоб сховати сайдбар, немає ось цієї кнопки, вона є ось тут зверху. Ну і тепер набагато зручніше заходити в налаштування, не потрібно нажимати оці три кнопки. Раніше приходилось робити ось так, потім Settings. Тепер Settings винесли в сайдбар, і при нажитті на них не відкривається окрема сторінка, відразу ж бачимо все тут. І найбільш вагома зміна — це те, що пропала кнопка активації Workflow, замість неї тепер присутня кнопка Publish. Значить, що робить ця кнопка? Якщо на неї нажати, ми бачимо, відкривається вікно, де нам повідомляють, що у нас немає тригера, тому ми не можемо опублікувати workflow. Давайте його додамо, наприклад, webhook, та спробуємо ще раз. Тепер помилки немає. Ми можемо ввести версію опублікованого workflow та опис. Якщо коротко, це версіонування n вісім N, яке в принципі і було раніше, проте ми не могли змінювати назву версії. Давайте введемо, наприклад, init.
Version і description test. Та поглянемо список версій ось тут. Бачимо, що в нас була початкова версія, в якій не було вебхука, і теперішня опублікована версія, в якій є наш вебхук, і яка називається тою назвою, яку ми ввели. Тепер, якщо ми змінимо наш workflow, наприклад, додамо ноду set і нажмемо кнопку Save, та знову поглянемо у версії, бачимо, що наш workflow має нову версію, проте в продакшені працює все ж таки попередня, там, де немає ноди set. І всі запити, які будуть посилатися на цей вебхук, буде відпрацьовувати саме ось ця опублікована версія, навіть незважаючи на те, що ми workflow зберегли після неї. І відповідно, щоб в продакшені була ось ця версія, потрібно знову нажати Publish, ввести нову назву версії, опис і опублікувати. Тепер активна саме ця версія. Те, що мені здалося незручним, це те, що тепер ми не можемо деактивовувати workflow ось цією кнопкою Publish, тому що раніше ми просто цей перемикач нажимали Active, Inactive. Тепер у нас є просто кнопка Publish, яка додає нову версію. І для того, щоб деактивувати workflow, потрібно нажати ось ці три кнопки і Unpublish. Особисто для мене це є не дуже зручним. Можливо, в майбутньому змінять. В списку всіх наших workflow одразу ж бачимо, що зникла ось ця кнопка активації. Тепер її немає. Та навіть якщо ми нажмемо ось ці три кнопки, активувати наш робочий процес буде неможливо. Тепер це робиться всередині workflow та має трошки інший принцип. В загальному з візуальних змін це все. Як бачите, небагато змінилося, але й це не дивно, так як цей реліз був направлений в більшості на безпеку, швидкодію та закладенню фундаменту для майбутнього розвитку платформи. Тому більшість змін було задіяно під капотом, про які більшість користувачів навіть не будуть здогадуватись. Також в налаштуваннях тепер з'явився новий пункт, називається Migration Report, в якому ви можете оглянути проблеми, з якими можуть стикнутись ваші робочі процеси при оновленні до версії два. Ця можливість присутня і на теперішній версії n вісім n. Як бачите, в мене тут один сто двадцять два п'ять, так і на версії номер два. Тобто навіть якщо ви вже оновилися, ви можете в цьому розділі глянути, які робочі процеси будуть мати проблеми, і виправити. Наприклад, в мене зараз присутні сто тридцять дев'ять робочих процесів, і сто двадцять шість з них проблем не мають, вони вже готові до виконання роботи на версії два. Наприклад, в мене три робочих процеси мають проблему з доступом до файлів. Згідно того, що тут пише, що тепер доступ до файлів обмежений тільки дефолтною директорією, тобто працювати з файлами тепер можна буде тільки в якійсь конкретній директорії N вісім N. Також три робочих процеси мають проблеми з тригерами Local File Trigger і Execute Command. Угу. Тобто тепер ці Execute Command і Local File Trigger, вони будуть відключені по дефолту. Ну, це не проблема буде їх включити. Та також сім робочих процесів мають проблеми з викликом Sub-Workflow, тому що в них є ноди, які мають е, ноду wait. З тим також, я думаю, не буде проблема розібратися. А також є другий розділ, який визначає проблеми саме в вашому інстансі N вісім N, тобто при встановленні. Тут є їх трішки більше, і більшість з них, я так зрозумів, є інформаційні. Наприклад, що змінили команди, застарілі фронтенд вебхуки, видалили налаштування, пов'язані з тунелем, видалений також SQLite Legacy Driver. Я думаю, це мене точно не зачепить, так як я використовую Postgres. Також є певні зміни з бінарними файлами. В загальному це треба все розбирати більш детально. Якщо вам це цікаво, пишіть в коментарі, зніму окреме відео. І так, давайте трішки підсумуємо, що я можу в загальному сказати про нову версію. Очевидно, що будь-який розвиток це є завжди на краще, і розробники N вісім N аж ніяк не планують зупинятись. Версія два принесла досить суттєві зміни саме під капотом. Як бачимо, в самому редакторі візуально практично нічого не змінилося. Важливо зауважити, що ми розглядали навіть ще не бета-версію, це була версія Release Candidate, дещо ще може змінитися, та я дуже сильно не рекомендую зараз мігрувати на цю версію. Ви можете її встановити, оглянути, подивитись, що там цікавого, нового. Та навіть коли вийде вже бета-версія, а це вже буде восьмого грудня, моя вам рекомендація почекати, подивитись, не спішити оновлювати, тому що це може мати наслідки для ваших робочих процесів або ж робочих процесів ваших клієнтів. Сьогоднішня версія, це версія один, згідно слів розробників, буде оновлюватись ще три місяці, після чого всі їхні сили на розробку будуть направлені саме на версію два. В загальному це все, що я хотів сказати. Пишіть в коментарі, чи плануєте оновлюватись до версії два, чи, можливо, ви вже це зробили. Буде цікаво почитати ваші відгуки. Дякую за перегляд та до зустрічі в наступних відео.